Вітаю, друзі! Мене звати Роман Бенцак, я військовий хірург та інструктор з домедичної допомоги організації «Досвід ветеранів». Сьогодні ми поговоримо про те, як надавати допомогу при опіках. Отож, що необхідно знати? Опіки бувають багатьох видів, але в домедичній допомозі вам доцільно знати лише, що це є опік. Ваша задача, коли ви розпізнали, що це є власне опік, необхідно охолодити місце опіку. Це можна зробити за допомогою протічної води. Час на це потрібно в районі 10-15 хвилин. Холодна вода або може бути лід, який ви дістанете в поліетиленовому пакеті, діє на місце опіку як місцеве обезболююче. І в такому випадку ви охолоджуєте рану, ви допомагаєте пацієнту легше пережити цей опік, і в наступному випадку ви викликаєте швидку або самостійно звертаєтесь до лікаря. Чого категорично не можна робити при опіках? Перше. Застосовувати будь-які маслянисті речовини, а саме сметана, молоко, масло та інші народні методи. Також заборонено використовувати спиртові розчини, такі як спирт, йод і таке інше. Наше основне завдання заключається в тому, аби не нашкодити при наданні допомозі при опіках. Тут все банально просто. Розпізнали опік, охолодили, накрили сухою стерильною пов'язкою і поїхали до лікаря. Отож, це була рубрика «Перша допомога при опіках». І пам'ятайте, що більше навчитися ви зможете на курсах домедичної допомоги. Проходьте, навчайтесь і пам'ятайте, що перемога любить підготовку.